Я тисячу разів продумувала історію нашого мудрого помирання. Воно зростало з болісної містичної любові, з кривавої суміші чуттєвості й безталанного роздуму. Роздуму? Та ще бозна з чого. Я не продумувала лише історії нашого життя. Я хочу з ним у гори, де я сидітиму вимащена вугіллям і їстиму скривавлений шмат м'яса з величезного ножа. Тобто буду першопочатковою, фалічною, якщо він захоче. Навіть жінкою трохи побуду. І вівцями, і сокирою, і церковним подзвоном, якого лише уявляти, і топленим до пиття снігом, і купальською топленицею, і ялиновим гіллям йому на постелі, чаклункою, отрутою, гудою, гидою, стомою, оскоминою, скалом, скелями, лише б схотів!
Я навіть навчу його плавати поміж гілок.